І усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матч, і у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі дев'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого рік на стадіоні Ванда Метрополітано. Мадридський Атлетіко приймає мадридський Реал три один. Мадридський Реал перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте ми розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. чотири чотири два. Стартова розстановка Атлетіко, головний тренер команди Дієго Сімеоне, у воротах Ян Облак, Хосе Хіменес, Дієго Годін, пара центральних захисників, Люка Ернандес, Аріас по флангах, Томас Парті, Сауль Нігес, Тома Лемар, Анхель Корея, півзахисники, Альваро Мората та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка мадридського Атлетіко. Мадридський Реал, Соларі, головний тренер команди. чотири три три, стартова розстановка Реал Мадрид, Тібо Куртуа у воротах, Рафаель Варан, Серхіо Рамос, пара центральних захисників, Серхіо Регілон, Дані Карвахаль по флангах, Каземіро, Лука Модріч, Тоні Крос, трійка півзахисників, Карім Бензема, Лукас Васкес, Вінісіус Жуніор у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Друзі, давайте тепер безпосередньо про сам матч говорити. В принципі, Реал дуже здорово команда Карло Анчелотті. Перепрошую, друзі, команда Соларі. Команда Соларі дуже здорово і справді цей матч розпочинає. Реал більше володів м'ячем, Реал більше позиційно атакував. І ось на шістнадцятому матчі дуже хороша подача з кутового. Вдається виграти боротьбу футболістам Реала. М'яч скакує до Каземіро. Каземіро, удар в падінні через себе. Гол! Гол! Що це за забитий м'яч від Каземіро? В падінні через себе пробиває бразилець, і рахунок у матчі відкрито. один нуль, мадридський гранд виходить уперед. На стадіоні Ванда Метрополітано мадридський Реал виходить уперед. Дуже справді важливий м'яч вдається забити Реалу. Дуже важливий м'яч, і все-таки Реал то по ділу і справді забиває. Ось, справді по ділу то вдається забити. А Атлетико вдасться в кінці кінців відігратися. Дуже здорово вдається Анхелю Кореа відкрити, накрити футболіста Реала. Кореа, розрізаюча передача, Грізман, вихід один на один, Грізман, Грізман, удар, гол! Гол! Антуан Грізман! двадцять п'ята хвилина матчу, мадридський Атлетіко. Рахунок у матчі зрівнює команда Дієго Сімеоне. Дуже важливий м'яч забиває Антуан Грізман. Це емоція Антуана. Анхель Кореа записує до свого пасива гольову передачу. І ось емоція Антуана Грізмана. І справді Атлетіко дуже важливий м'яч справді забиває. Дуже важливий м'яч забиває Атлетіко один один. І в цілому Атлетіко грав більше другим номером.
Атлетіко більше команда грає на контратаках, Реал тиснув, Реал більше володів м'ячем, і в кінці кінців Реал, в кінці в кінців свого все-таки Реал домагається, домагається Реал свого, Віні, іде Віні дуже здорово по лівому флангу, Віні на швидкості Віні вдається зайти у штрафний майданчик, Аріас, Аріас летить в підкат, Аріас пенальті. Абсолютно чистий пенальті, Аріас б'є Вінісіуса Жуніора по ногах у власному штрафному майданчику, м'яч Аріас не грає, і пенальті абсолютно тут чистий. Серхіо Рамос встановлює м'яч, Серхіо Рамос, Серхіо Рамос, розбігається Рамос, удар, гол, гол, Серхіо Рамос, капітан мадридського Реала на сорок другій хвилині матчу знову Реал Мадрид виводить уперед. Дуже важливий м'яч забиває Реал, і справді два один, і на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. І завершиться вона з рахунком два один на користь мадридського Реала. Друзі, а ви знаєте, в другому таймі, до речі, у Реала вийде Маріано, Гарет Бейл та Дані Себальос, в Атлетико вийде Калініч, Родрі та Вітоло. У другому таймі Атлетико дуже здорово другий тайм Атлетико розпочинає. Справді, ось, до речі, друзі, емоції е, Серхіо Рамоса, коли він забив дуже важливий м'яч. Атлетико добре, дуже добре. Команда Дієго Сімеоне розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. І справді Атлетико, ну, дає Атлетико. І справді Атлетико, якому, в принципі, потрібно було відігруватися. Іде хороше закидання. Якщо не помиляюся, геніальну просто передачу виконує, чесне слово, друзі, я можу ще, ще помилятися, якщо не помиляюся, був Хіменес. Хіменес. Хороша діагональ Хіменеса, Мората, вихід один на один. Тібо Куртуа високо виходить з воріт, Мората перекидає Куртуа, удар, гол! два два. два два, Атлетіко Мадрид зрівнює рахунок, але суддя бере таку паузу і офсайд у Альвара Морати. Все-таки мінімальний офсайд зафіксований в Альвара Морати. І справді трішки Альваро не пощастило у цьому епізоді. Трішечки не вдається реалізувати. Ну, точніше, вдається реалізувати Альва-, Альваро Мораті свою нагоду. Просто трішки не пощастило за офсайдом Альваро Мораті. Тому гол не зараховано. Рахунок залишається один два на користь мадридського Реала. Реал, в принципі, не був проти трішки пограти другим номером. Більш, так знаєте, під кінець матчу вже Атлетико більш активнішим був. І Реал дочекалася команда Соларі свого шанса. Контратака проходить у Реала. сімдесят четверта хвилина матчу. Лука Модрич віддає передачу на Гарета Бейла. Гарет Бейл виходить на дану позицію під гострим кутом. Гарет, потужний гарматний постріл, валіться в дальній кут. Гол! три один Гарет Бейл забиває гол. Геніальний удар від Гарета Бейла. І рахунок у матчі стає три один на користь Реала. Потім ще Томас Парті отримує червону картку. Е, Томас летить в жорсткий стик з Тоні Кросом і отримує другу жовту картку. Це, до речі, емоції Гарета Бейла. І Реал Мадрид в кінці кінців перемагає. В кінці кінців Реал перемагає на стадіоні Ванда Метрополітано Атлетіко Мадрид з рахунком три один. Це емоції Антуана Грізмана. Ну а це емоції футболістів Реала. І справді Реал дуже хороший футбол. Команда Соларі у той день показала. Друзі, давайте ми з вами подивимося взагалі-то статистику. Дивіться, по ударах по воротах та рівноваг, да? одинадцять одинадцять. За ударами в площину два чотири, тридцять чотири на шістдесят шість володіння м'ячем, більше воно в Реала, двісті дев'яносто чотири передачі в Атлетіко, сімдесят два відсотки точність передач, в Реала п'ятсот шістдесят п'ять передач, вісімдесят чотири відсотки точність передачі, двадцять один шістнадцять порушення правил, п'ять три по жовтих картках, по жовтих картках, да? Одна червона картка ще була в Атлетіко, у Реала не було червоної картки, да? чотири нуль по офсайдах та чотири три за кутовим. Тобто Реал за усіма статистичними показниками, ну тільки ось по ударах по воротах був паритет. одинадцять на одинадцять. А так, в цілому Реал і м'ячем більше володів. І в цілому команда Соларі, на мою думку, по ділу Атлетіко Мадрид обіграла. Друзі, ну що ж, знаєте, якщо такий підсумок да, підводити, да, вважаю я, що Реал по ділу перемагає. І справді цікавий матч був, о, тоді дев'ятого лютого дев'ятнадцятого року, ось Каземіро рахунок відкрив, потім Антуан Грізман рахунок у матчі зрівняв, потім Серхіо Рамос ще забив. Ну, в кінці кінців Атлетіко потім зрівняє рахунок, але цей гол суддя не зарахує, тому що і справді був офсайд. Мінімальний офсайд, але все-таки Альваро Мората він все-таки був, е, тому гол по ділу і справді не зарахували. Е, тому якось так. Ну і ще Гарету Бейлу вдасться забити третій м'яч. І справді Реал дуже здорово і справді виглядав у даному матчі. Ну що ж, друзі, пригадали ми цей матч, який відбувався дев'ятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Стадіон Ванда Метрополітано, Атлетіко Мадрид, Реал Мадрид. три один, мадридський Реал перемагає. Друзі, я вам хочу побажати та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Найголовне, друзі, будьте завжди щасливими. Друзі, це найголовне. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, бережіть себе, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей!